В Україні продовжує працювати і збільшувати свої доходи банк, що має відділення на території Росії і тісні стосунки з проросійським урядом Угорщини. Йдеться про O T P Bank, що, попри репутацію спонсора тероризму, активно розвивається в Україні та одночасно може блокувати надання їй допомоги з боку Є С. Докладніше про те, як це можливо, далі. Підписуйтесь на наш канал. Для початку варто нагадати, що у двадцять третьому році НАЗК внесло O T P Bank до переліку спонсорів тероризму через роботу в Р Ф і фактичне визнання так званих Л Д Н Р. У відповідь керівництво фінустанови задіяло свої політичні зв'язки з урядом Угорщини. Чи не єдиний друг Путіна в Є С Віктор Орбан поставив ультиматум: або Україна виключить банк із переліку, або Угорщина блокуватиме військову допомогу Є С на п'ятсот мільйонів євро. Щоб не втратити необхідне фінансування у розпал війни, Україна була змушена піти на цю поступку. Вже у двадцять четвертому прибуток O T P банку у Росії зріс аж на сорок відсотків та досягнув трьохсот сімдесяти двох мільйонів доларів, а об'єм кредитування в Росії зріс більш як на вісімдесят відсотків. За словами експертів, фінустанова стала відносно надійним партнером для тих представників західного бізнесу, які не хочуть виходити з російського ринку. Вже у двадцять п'ятому O T P Bank визнали одним із найкращих роботодавців на російському ринку праці і шостим у рейтингу найпопулярніших банків в інтернеті в Р Ф. В Україні O T P Bank працює в межах групи компаній, до яких входять O T P Лізинг, факторингова компанія O T P Факторинг Україна та компанія з управління активами O T P Капітал. Згідно з даними Open Data, минулого року O T P Bank заробив в Україні чотири мільярди сто двадцять мільйонів гривень і посів п'яте місце з прибутковості серед фінустанов в Україні. Дізнавшись про походження та зв'язки банку, українці почали відмовлятися від його послуг. Якщо ще у двадцять першому році кількість вкладників серед фізичних осіб сягали одного мільйона двохсот тисяч, то сьогодні це число дев'ятсот дев'яносто шість тисяч. Тим часом покровителі O T P банку продовжують прислужувати Росії. За даними Financial Times, Угорщина погрожувала заблокувати продовження санкцій з боку Є С проти двох тисяч росіян, якщо зі списку не буде виключений олігарх Михайло Фрідман. Найвірніші союзники Києва в Балтійському регіоні виступають проти будь-якого послаблення обмежень Є С щодо Москви, особливо до завершення переговорів про припинення вогню. Після кількох днів переговорів посли Є С так і не досягли компромісу з цього питання і продовжать обговорення у Брюсселі. З кожним роком Росія все більше скочується у неоцаризм. Якби не кортіло Владіміру Путіну правити вічно, старість непрозоро натякає, що не за горами той день, коли влада вислизне з його рук. Розуміючи це, найближче оточення диктатора почало боротьбу за сфери впливу у Росії, пише The Times. Цікаво, що через відсутність у глави Кремля дорослих синів головними конкурентками у цій битві є жінки. Докладніше про те, як родички та коханки Путіна рвуться до влади, далі підписуйтесь на наш канал.
п'ятдесятидворічна Ганна Цивільєва, дочка двоюрідного брата президента Р Ф Євгена Путіна. Попри повну відсутність досвіду, у червні двадцять четвертого року вона була призначена на посаду заступника міністра оборони Р Ф. За даними британської розвідки, таке кадрове рішення спантеличило навіть звиклих до тотальної корупції та кумівства російських посадовців та олігархів. Недосвідченість Цивільєвої стала очевидною у грудні, коли, виступаючи в Державній думі, вона випадково розкрила держтаємницю щодо сорока восьми тисяч зниклих безвісти російських солдатів. Ще один скандал спалахнув у березні двадцять п'ятого. Російські журналісти з'ясували, що підсудні за кримінальними статтями робили пожертвування до Державного фонду ветеранів в обмін на пом'якшення вироку. Головою фонду виявилася племінниця Путіна. Владімір Путін ніколи не говорить про своїх дітей. Негласне табу на згадку їхніх імен і біографій у російських ЗМІ стосується навіть двох його доньок, народжених у законному шлюбі. Раніше тридцятидев'ятирічна Марія Воронцова та тридцятивосьмирічна Катерина Тихонова вкрай рідко з'являлися у публічному просторі. Втім, за десять днів до призначення Цивільєвої заступником міністра оборони вони обидві виступили з промовами на Петербурзькому економічному форумі. Цей захід вважається важливим та престижним для російської еліти. У січні Воронцова, яка за освітою є лікарем-ендокринологом, також дала дуже незвичайне інтерв'ю, у якому розповіла про цінність людського життя в Росії. Колишня олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики, сорокаоднорічна Аліна Кабаєва, давно вважається коханкою або навіть дружиною Владіміра Путіна. Ба більше, подейкують, що за останні десять років вона народила від диктатора щонайменше двох дітей. Після завершення спортивної кар'єри Кабаєва також не часто з'являлась на публіці. Однак у двадцять другому році за щедрої державної підтримки вона раптом заснувала власну академію художньої гімнастики «Небесна грація». З цього моменту вона стала постійним гостем на національному телебаченні. Ба більше, торік Кабаєва була тренером команди академії на іграх БРІКС у Казані. Там вона прямо змагалася зі збірною Росії, яку очолювала її колишня тренерка Ірина Вінер. За словами свідків, через це між ними виникла напруженість. Коли журі присудило перемогу вихованці Кабаєвої Марії Борисовій, Вінер з трибуни нецензурно і голосно послала переможницю на три літери, звертаючись при цьому до Кабаєвої. Вже за чотири місяці було оголошено, що Вінер залишає посаду головного тренера збірної Росії після двадцяти чотирьох років роботи. Поки що невідомо, кого саме Владімір Путін обере своїм наступником і чи встигне це зробити. Втім, вже зараз очевидно, що за його крісло буде точитися жорстока боротьба, і не виключено, що у ній зійдуться усі жінки диктатора. Верховна Рада планує заборонити колекторським організаціям стягувати борги з ветеранів та членів їхніх родин. У парламенті вже готують відповідні зміни до закону про споживче кредитування. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі.
Перш за все, варто зазначити, що чинне законодавство України вже захищає права військовослужбовців у відносинах з кредиторами в період дії воєнного стану і протягом трьох місяців після його скасування. Зокрема, у випадку простроченої заборгованості з боку військового, кредитор або колекторська компанія не мають права за власною ініціативою взаємодіяти з ним та членами його родини. Однак ветеранів війни ця норма не стосується. Тепер у парламенті вирішили посилити соціальний захист саме цієї категорії осіб і надати їм ті ж права перед кредиторами, пише «Дзеркало тижня». Також у новому законопроєкті визначать перелік документів для підтвердження кожної захищеної категорії і визначать органи, до яких кредитор може звернутися, щоб підтвердити належність клієнта до такої категорії. Якщо зміни в законі будуть ухвалені, соціальні гарантії додатково отримають не лише ветерани та їхні близькі. Колекторам також заборонять стягувати борги з родин полонених та родичів зниклих безвісти на війні, поліцейських і військовослужбовців органів спецпризначення та членів їхніх сімей, а також військовослужбовців розвідоргану Міноборони та їхніх родин. За чинним законодавством, у разі порушення цього закону Нацбанк має право застосувати до порушників заходи впливу, адекватні вчиненому порушенню. Вони можуть полягати як у письмовому застереженні чи штрафі, так і у забороні діяльності цієї колекторської компанії або навіть відкликанні ліцензії кредитодавця для небанківської фінустанови. Експерти зазначають, з одного боку, це важливий крок у підтримці ветеранів, з іншого, фінустанови можуть стати менш схильними до видачі кредитів ветеранам та іншим особам із захищених категорій. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт про позбавлення волі службовців Т Ц К і В Л К, що порушують правила мобілізації. Докладніше про те, за що саме саджатимуть у в'язницю і на який термін далі. Підписуйтесь на наш канал. Згідно з положеннями законопроєкту дванадцять чотириста сорок два, за незаконну мобілізацію особи, що не підлягає призову або навпаки незаконне звільнення від призову військовозобов'язаного, службовцям Т Ц К і В Л К загрожуватиме від трьох до восьми років в'язниці. Також злочинці не зможуть обіймати певні посади та займатися певною діяльністю від одного до трьох років. Відповідний документ Верховна Рада прийняла в першому читанні дванадцятого березня. Під дію закону потраплять голови та члени В Л К, які умисно порушують порядок проведення медогляду для визначення придатності до служби. Також закон поширюється на посадових осіб Т Ц К за порушення порядку мобілізації. Зазначається, що таке покарання буде застосовуватись у випадках, коли ці порушення призвели до потрапляння до війська непридатних осіб або ж навпаки не призову військовозобов'язаних, що є придатними і не мають відстрочки. Після остаточного ухвалення закону відповідні норми у формі двох нових статей будуть внесені до Кримінального кодексу України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.